Зараз кутовий. Будуть здійснювати подачу підопічні Давида Стрижавики. Дуже складне прізвище в тренера Пардубіце. Подача, і в нас перший забитий гол. Знову після кутового пропускає черкаський ЛНЗ. Ну, ось поки складно одній з команд якісь сформувати щось попереду, ніби й переходять поле, ніби починають комбінувати, а ось перед карним майданчиком якоїсь конкретики немає. Олів'є Тіль, класна передача, зараз буде небезпечно, Суареш пробиває. Хто приєднався і хто, можливо, нас не слухав під час першої трансляції, я повідомлю щодо трансферів ЛНЗ. У зимове міжсезоння, зараз чекайте, атака від футболістів ЛНЗ. Пасіч пробива, пробива, Пасіч стійка. Халайла скидає, скидає точно. Халайла на підхопленні Олів'є Тіль. Олів'є Тіль послизнувся. Погода була не на користь Олів'є Тіля. Зараз проводять атаку футболісти Пардубіце і що заробляють кутовий? Ну ось так. Халайла тут не зумів зачепитися. Зараз. Ух, як помиляється футболіст ЛНЗ, може бути небезпечно і пробачає. Що ж, як і в попередньому поєдинку, я очікую, що Роман Григорчук здійснить заміни у перерві, тому будемо там уже по ходу розбиратися. Муравський, ух, як проходить Муравський і класну передачу віддає Муравський. Що? Це гол! <laughs> Це забивають гол. Віталій Бойко біля м'яча, Ілля Путря біля м'яча. Що ж, Бойко буде пробивати? Пробиває Віталій Бойко. Сейв. Войтех Ворел здійснює сейв. Владислав Наумець здійснювати подачу. Владислав Наумець. Подача. Сала. Добивання. Пробиває Саліху. Блокують його удар, але як же небезпечно. Ще один удар. Вау. Переведення на Абдулахі Танко. Танко чудово справляється з опором. Танко входить в карний майданчик. Танко пробиває. І все ж таки тут підкат Хайдіна Саліху. Центр. Де переведення. Зараз на оперативному просторі гравець Пардубіце. Герман Пенько врятує. Ну що ж. Відкидає на Муравську. Муравський далі. В центр Віталій Бойко. Бойко. Ілля Путря. Путря може пробити Путря. Пробиває Путря.